Я радо вітаю вас на своєму YouTube каналі. Неймовірно світить сонце в очі, тому я буду сльозитися. Але ми дзвони, церковні дзвони. Невже Путін здох? Отже, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Для тих, хто підписаний, вам передаю привіт. Дякую вам, що ви завжди коментуєте, реагуєте на різні відео. Переписуємося в коментарях і вітаю всіх, хто вперше попав на моє відео. Сьогодні хочу поговорити про відмінність. Відмінність українського шоу-бізнесу, зокрема шоу-бізнесу, який зараз формується, такий ребрендинг в умовах війни. Так, тому що Антитіла випустили хіт, дуже багато нових гуртів незнайомих, дуже багато виконавців з'являється таких, які просто беруть і копіюють те, що нам вже знайоме. Ми говоритимемо про Рагулівну. Звати її Тетяна Микитюк. Про Віталія Козловського, звісно ж, про Бейонсе. Люди добрі. Впав патик, яким я вирішив захищатись, якщо москалі прийдуть до мене тут додому. Так, тому що тепер кожен українець тримає патика на поготові. Хтось рушницю, хтось патика. Але я просто усвідомлюю, що в плані стресу, оскільки в мене дуже маленький досвід стрілянини, крім тирів, не можу сказати, як я зреагую і чи я взагалі зможу стріляти туди, куди потрібно. І плюс зараз закони, але, здається, нам президент дозволив, ворога можна. Навіть в церкві говорять, знаєте, що вбивство – це не гріх, коли йде захист від ворога. Що таке з моєю камерою? Ну добре, буду наполовину чорне, наполовину біле. Головне – контекст, те, що я доношу. Як з'явилася взагалі ідея цього відео? В 17-му році Ріанна і Бейонсі активно давали тур Європою. Цьогоріч, кінець 22-го року, ми помітили, що Ріанна з'явилася знову з піснею, яка, ну, саундтрек, як і всі саундтреки до фільмів, які пишуться. Тому що коли фільм, режисер бере вже готову пісню, використовує його як саундтрек, це завжди щось унікальне. А от момент, коли конкретно пісня пишеться під фільм, як от «Щасливі люди» Олі Полякової, пісня, яку вона записала згідно разом з Дзідзьо, Для їхнього спільного фільму «Щасливі люди», і вона співає на всіх концертах по світу «Щасливі люди на землі, і в місті, і в селі». І вроді нічого поганого. Але от відчуває вухо, що пісня написана швидкоруч, довго не парились, тяп-ляп, і ніби Оля Полякова хотіла її впихнути людям, які ходять на концерти, але якось по відео я бачив, що не дуже підспівували. Не дуже якось пішла на ура, якось і в топи, ну так собі, така прохідна пісенька. І от для Ріани відчувається в цій пісні, навіть якщо цю пісню крутять, продовжують крутити, так, ой, stay, ніби щось народне таке, так? Ніби якісь такі пісні, повивальниці, як співають, як на... Ходять чутки про повернення Ріанни. Так от, Бейонсі виступила в Дубаях за мільйон євро чи доларів, і все це десь тривало аж 30 хвилин, і вона навіть з'явилась сукні від українського дизайнера Фролова. Його сукні носять і Віра Брежнєва в багатьох хітах, кліпах, тобто дуже багато де можна помітити його сукні. І от він вийшов на такий ринок. І дуже цікаво, що він навіть Фролов, дизайнер, виклав це відео, коли він ще зовсім маленьким в школі говорив про те, що він хоче стати дизайнером. І, знаєте, не буває диму без вогню. Я так розумію, що в них п'ятилітки. Тому що зараз і Пінк знімає кліпи, і Ріанна з'явилася, і Бейонсі після тривалої паузи з'являння на публіці оголосила тур Європою. Ну, я почав дивитися на ціни. В одній країні 100 євро квиток, в другій 200, а є країни, де взагалі квитки починаються від 350 євро. Я зараз не хочу брехати, але якось просто сайт так мені видавав, що квитки від, та? Я не міг зрозуміти, чому в Варшаві квитки набагато дорожчі, тобто десь 350 євро, аніж там в тому самому Лондоні, та? Тобто якось дуже така незрозуміла категорія, хоча зарплати в Варшаві менші, аніж в Лондоні. І якось завжди так було, що коли артисти приїжджають в Східну Європу, може через те, що вони рідко з'являються, може через те, що вони знають, що в Східній Європі більш публіка хоче чогось такого іноземного, тому що вона це слухає. Квитки дорогі, навіть Брітні Спірс була в Києві, Крістіна Агілера, Мадонна, і Ріанна, і Дженніфер Лопес, і Бейонсе, хто тільки не був в нас. І Анастейша, і всі гонорари їхні були дуже-дуже такі дорогі, зовсім не дешеві.
І ви знаєте, от відмінність. Вони беруть таку паузу, вони рік працюють над піснею, вони рік працюють над кліпом, там є велика команда, вони шукають цих творчих людей, неначе хижак м'ясо в лісі. І в них це виходить. А в нас наразі така ера фастфуду, зокрема в українському шоу-бізнесі, в тому, що ми бачимо, так? Тобто мало мистецтва, більше наштампувати, наштампувати, наштампувати і заробляти. Зараз ми бачимо дуже багато кліпів на воєнну тематику. Всі кліпи, тобто один асоціативний ряд – це одіти жилетку, щоб була машина, щоб були якісь солдати, зруйновані будинки, щоб якісь фотографії вкласти, так? Але жоден артист за рік війни, від 24 лютого, від повномасштабного вторгнення, коли Росія нещадно вбивала нас і замастила нам підлогу в нашій хаті, ні один артист, навіть та сама Ані Лорак, яка ніби так підтримує, не змогли отак завуальовано подати цю інформацію, цей текст, так? От дивіться, якщо ми напишемо в Фейсбуці під будь-яким російським постом, що Росія – це є шмат відходів собачих, які виходять з заднього отвору, коли хочеться, якщо ми напишемо це прямим текстом, нас обов'язково заблокують. Якщо ми подамо все те саме, але трішки розумнішими такими інтелектуальними словами, не будуть блокувати і не буде реакції, так, тому що вони не розуміють вже таку мову. Вони можуть розуміти там чоловічий орган, шмат лайна, так? І зверніть увагу на те, що те саме можна давати в піснях. Але ми в піснях що чуємо? На нас напали, ми спали, ми відбудуємо, так? Мотиваційні пісні, вони добрі. Але ще не знайшлося того автора, який би написав такий глибокий текст, хоча ні. Марія Яремчук написала пісню. Перша пісня її «Дорога воїна» після тривалої паузи, дуже багато років, вона також десь пішла зі сцени в 17-му році. Які-не-які кавери вона робила, вона виступала, і от «Дорога воїна», і потім вона написала, здається, через місяць, якось так, пісню «Вона». Всі ці пісні набрали певну кількість тисяч переглядів для фанатів, які слідкували, і якраз тоді, коли почалась війна, людям потрібні були ці пісні, багато артистів насправді набирали мільйони, тому що всі сиділи вдома і слухали, розважали себе піснями, розраджували.
Вона написала текст «Вона». І унікальність Марії Яремчук полягає в тому, що насправді вона як автор, тобто як публічна особа вона може подобатись, не подобатись, когось дратувати, хтось каже, вона дурненька, розумненька, накачана, перекачана. Але от в плані написання тексту вона насправді як автор відрізняється. Вона і пісні пише такі розумні, не примітивні, не тривіальні. І навіть зараз до нас прийшло усвідомлення, оця пісня «Кліп», який вона зняла, де наречена, де вона в ролі наречених, там наречені, потім наречений, наречена, потім вони... А в чистім полі називається, та? І ми тільки зараз, коли ми сидимо в першому ряді війни, ми тільки зараз розуміємо в чистім полі про цю зламану долю, про цей текст. І ця пісня, насправді, її почали крутити, я навіть чув в центрах містах, на радіо, багато де канали її взяли, тому що і кліп якісний, кліп зняв Алан Бадоєв, і пісня дуже хороша, і вона навіть говорила, що вона усвідомлювала, що ця пісня пройде повз, що вона не стане хітом, та як «Ти в мені є». Але, тим не менше, ця пісня являється шедевром. І от, власне, повернутись до пісні «Вона». Як подала Марія Яремчук цю пісню? Ми сиділи вдвох. Вона вдягнена у чорне, у руці тримаючи підвох. Вона прийшла, не спитавши, я вже зараз так, просто я слухаю цю пісню, вона мені подобається. Мені взагалі Марія Яремчук подобається як виконавця, я її прошу, прошу, вертайся на сцену. Але Марія егоїстка. Хоча, я так зрозумів, вона готує якусь пісню, і вона вийде теж таку, але, ну, егоїстка, ну, Бог з ним. Але хоч одну пісню для фанатів це дуже важливо, тому що все рівно в автомобілях де люди слухають, люди хочуть, люди чекають з нетерпінням, цікавий голос, кожен має з нас свої вподобання, так? І все рівно хочеться, щоб хоч одну пісеньку, але випустити. Ну, окей, навіть якщо там вона витратить ці гроші і не заробить, так, тому що все рівно це дорого записати, звести, мастеринг, аранжування, це подати, але все рівно просто викласти в YouTube, люди би тішились, скачували в Spotify, боже, не просто не було би меж. І от вона подала цю пісню так, що тільки розумна людина зрозуміє, що вона назвала це війною. І це неначе вона посміялась над москалями, коли заборонили називати речі своїми іменами, і Марія Яремчук навіть виклала репост, та, «Війна і мир», що спецоперація і мир. І вона називає війну, вона війною. Ми сиділи вдвох. Вона вдягнена у чорне, у руці тримаючи підвох. Де план? А ну почекайте. Я хочу взяти цей текст і поговорити. Секунду, секунду, секунду.
Так, я тут. Я тут, тому що ну, все-таки важливо про це поговорити. Тобто ми сиділи вдвох, вона вдягнена у чорне. І тут ми розуміємо, що просто собі вдягнена, а насправді вдягнена не просто так. Тому що чорний — це завжди вона, текст Марія Яремчук. Сподіваюсь, що я його знайду. Немає зв'язку з сайтом. Чому? Отже, справа в тому, що Марія Яремчук одна з небагатьох виконавець, якій вдалося ось так донести дуже розумно. Не прямим текстом, не якимись балалайками, такими смішненькими текстами. І навіть зараз ми бачимо, от Віталіка Козловського вийшов кліп. Танцювальний кліп, все добре, але ми бачимо, що от в кліпі, от на ньому ця така прозора клійонка, і завжди є він, і є героїня, і завжди... І я помічаю, що от немає такого, як присутнє в Бейонсі. Бейонсі зняла документальний фільм про її тур колись дуже давно. Я летів в літаку 5 годин чи 4, і якраз в літаку був вибір відео, і я дивився це відео. І вона каже, як вони працювали, скільки речей пошито, дуже багато. І тут відсилки, тому що будь-яка людина вплив, така дуже відома, і там багато якостей, які роблять цілий флакон характеру. В них от присутня ця точність, перфекціонізм. Цей Лобода, чому в неї кожна пісня – це хіт? Це означає, що вона їх шукала, вона думала, вона залучала кліпмейкерів, аранжувальників, вона шукала ці таланти. Тобто талант Світлани Лободи і формула її успішності – це вміння зрозуміти, це талант, це не талант, це беремо, це не беремо. І я читав біографію про Марлен Дітріх. Я читав біографію, і от якраз вона також в своїх фільмах шукала це пір'я, гусяче. Їй прийшла ідея зробити якісь рукавички з крокодилячої шкіри. Їй прийшла ідея зробити в фільмі, щоб колір очей був інший, і вона собі щось закапала. Навіть якщо вона нічого не бачила, але все рівно вона досягала цього ефекту. Квіти, все. В нас країна дуже талановита. В нас дуже багато майстринь. От була в Карпатах одна майстриня, яка плела весільні вінки гусячі. Вона померла, відповідно, вона не змогла передати комусь цей талант, цю здібність. З Києва приїжджали досліджувати, але от бачите, така традиція, яка втрачена. Втрачена традиція.
Не змогла вона, на жаль, її передати, і це дуже-дуже прикро, тому що це велике багатство для України. Зараз ці експонати в музеях, тобто з гусячого пір'я, і все це вона робила, так? І от не простежуємо ми в кліпах бачимо багато графіки, багато спецефектів, багато краси, якоїсь помади, міняються оці вбраннячка, тобто такий фастфуд ми спостерігаємо. Але от назвіть мені хоч один кліп, який от насправді такий вау, просто бомба. Не просто там якісь машини, їде машина, гарна тітонька, гарна дівчинка, поцілунки, а от вау. Алан Бадоєв в свій час він признав, що він брав багато ідей своїх з реклам, тому що був період, коли його звинувачували конкретно в плагіаті, він сказав, що він надихається певного роду рекламами. І в Європі ми спостерігаємо, що там насправді кожна реклама – це шедевр. Будь-яка реклама, тобто там такі гуру працюють. Наразі мені в голову приходить Мілан, як індустрія моди, але є дуже-дуже багато інших. Чому в нас багато знімали реклами, приїжджали артистів з Лондона, так? Тобто там, де більш в тих країнах, де присутній такий casual style, от як Майлі Сайрус, коли вона їде по Києву, це кліп «Дорога», і Лакосте знімало рекламу, тобто такий більш побут. А там, де архітектура, там, де краса, там, де вишукані, тобто вони шукають, роблять ставки. І зараз як Рагулівна, Тетяна Микитюк дуже правильно сказала, от ви знаєте, в свій час, будучи студентом, я якось дивився на Тетяну Микитюк, я не розумів, що вона говорить, про що вона говорить. Я бачив там якихось підписників, я не розумів. А зараз і дуже багатьом людям і досі не зрозуміла її позиція, взагалі її посил. В неї більш ніж 100 тисяч підписників на Ютубі. Вона інтелектуал. І вона звертає увагу соціуму на нетривіальні такі побутові теми, як насправді вона також зняла відео про ці пісні, про те, щоб зараз попасти в топи, достатньо заспівати про війну, і неважливо, який цей текст буде. І далі присутні такі прошарки шароварщини, особливо артисти, які хочуть зараз закорінитись, та вони вкладають гроші в ці пісні, в ютуби, в реклами, і бігом, бігом, бігом штампують, штампують, штампують. І знаєте, як такі правило природнього відбору. Хто зможе, хто сподобається публіці, той залишиться. Хто не зможе, той не зможе. Хтось матиме успіх однією піснею, хтось буде, хтось не буде.
Як Кола чи Разом, її пісня вистрілила, всі ділились цією піснею. Зараз ми побачили, що в неї вона дотримується цього стилю, але тим не менше якось публіці і заходить, і водночас трошки стомилась. А от, наприклад, Лама, яка дотримується свого стилю, чомусь все рівно їй вдається от втримувати. От вона знайшла свого глядача, свого слухача, і це вже в неї як візитна карточка, її стиль, стиль музики, який не відрізняється. Вона навіть сама в інтерв'ю сказала, що вона не підлаштовується, не підчиняється правилам попси, шоу-бізнесу. Вона вирішила все-таки з чоловіком. Сусіди, можна не сверлити, коли я знімаю відео? Ось, тому все-таки хочеться трішечки якості, але шоу-бізнес, він також і відображає українця. Типічно українця, тому що в нас люди спішать, і йде така репа хап-хап-хап. Ми не маємо коли ні відпочити, ні спокійно поїсти. Я скажу чесно, навіть сам спостерігаю, що щоб зняти якісне відео, потрібно дещо зважити, зауважити, проконсультуватись з Вікіпедією, подивитись документальні та зв'язати, і щоб знайти підтвердження в своїх думках, своїй теорії, перш ніж виносити це на маси, хочеться зважити, так? Відрізнити правду від кривди. І на це йде час, щоб підготувати все якісно. Сусіди мене збивають з думки своїми ремонтами. На це йде час, і головне, ти ніколи не знаєш, зайде воно чи не зайде. А от такі теми, як шоу-бізнес, актуальні теми, якісь трагедії, воно точно зайде. І, власне, так само роблять і артисти. Вони бачать, що як я вже зняв кліп з гарною дівчиною, з гарною машиною, і вона заходить, то навіщо напрягатися і створювати щось таке захмарне? Інтелектуальне, хоча Світлана Лобода, будь-який кліп, який її можна включити, хочеться подивитись, тому що це міні-історія, міні-фільм. І щодо нових артистів, які з'являються, у нас є свої Артік і Асті. Я слухав до війни Артік і Асті. З війною я перестав слухати російську музику, і, власне, в мене тригерить. Тригерить то, що гурт «Очі в очі», вони називали спочатку «Він вона». Потім вони забрали цю назву, бо в нас, виявляється, вже є гурт «Он і Она», зараз вони також перейменувались «Він і вона». Я так розумію, що вони подали якийсь позов. Вони назвались «Очі в очі». І в них є пісня «Зачекай». І вона от так, ну, звучить в типових хітах Артік і Асті. Типу «Подгрустний денс» і І ота «Зачекай, скоро все пройде, ніч мине». Він читає речитативом українською, вона співає. Вони, здається, чоловік і дружина, якщо я не помиляюся, я точно не знаю. І та-та-та, на-на-на, на-на-на-на, под грустный dance. Розумієте, дуже-дуже схоже, хоч мотиви і трішечки інші, але все рівно, от оригінальності хочеться. Навіть якщо є хлопці група «Столиця», які роблять такі наші Хамаї Наваї, Навалі чи Наваї. Я теж їх слухав, потім вони почали робити музику, такі хіти, класні, дуже такі під машину, а потім все таки сумне, сумне, сумне. Я перестав цих Хамаї Навалі, тому що сумувати будемо на кладовищі, сумувати будемо на Великдень. Нам є зараз коли сумувати. І зараз все-таки дуже прикро, що багато митців, зокрема, як і Андрій Підлужний, дуже хороший автор, він зараз, наскільки мені відомо, він на фронті, та? Тобто він волонтерить, бере участь. Це недостовірна інформація, але я так пролистав Інстаграм. А він насправді пише дуже гарні тексти, дуже такі унікальні, хочеться слухати, от ніби Микола Мозговий. Пишіть, будь ласка, вашу думку, що ви думаєте про наш український шоу-бізнес в теперішніх реаліях. От все-таки хто, на вашу думку, подає справді якісний продукт? От якщо ви приїдете в Америку, де є все і всі, чи в Європу, от кого б ви написали, поставили за зразок? Сказали, от бачите, звісно, не Вірку Сердючку, яка і так має достатньо популярності в Європі. Тобто Кличко і Сердючка – це дві фігури, дві персони. Ну, зараз, звичайно, Зеленський, але Кличко, Сердючка, Шевченко – це фігури найбільш відомі як українці в Європі. Тобто, коли ви кажете в Європі, я сам в Венеції колись був в музеї, і вони: "Where you from?" Я кажу: "I'm from Ukraine." Вони кажуть: "О, Вірка Сердючка". Та, тобто вони все-таки, кожен, хто цікавиться спортом, хто цікавиться, Вірка Сердючка більш так ЛГБТ відображає, ЛГБТ-ікона, та й відповідно, хто чим цікавиться, той того і відображає. Ну, Володимир Зеленський зараз наш герой. Дякую вам за перегляд. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте. І кого вам не вистачає на сцені з артистів, які пішли зі сцени, а кого б навпаки ви б попросили піти? Тому що, наприклад, ну, от якось не цікаво. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.